Абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Моя компанія розпочала роботу по відновленню руїн старої церкви. Знаєте, напевно.
Знаю.
Класне селфі з Алісою. Я лайкнув.
Аліса, це що?
Що? Я ж тебе творча дитина, мам.
Ти не знаєш, де Аліса?
Я не знаю, я її не бачив.
Треба, щоб ти домовився з якимось хорошим слідчим. Аліса зникла.
Навіть якщо це якось пов'язано з тими наркотиками, все одно через це підлітки не зникають.
Ти можеш мені хоч раз в житті повірити?
Писати час, коли ми останнє бачилися.
Ну, звичайно, писати. Все писати, все, що знаєте, пишіть.